Спортивні новини. Ми говоримо харківські бадмінтоністки, маємо на увазі жіночу збірну України, яка вперше піднялася на п'єдестал командного чемпіонату Європи у турецькому Стамбулі. Наймолодша команда континентальної першості, складена виключно із харків'янок, стала бронзовим призером. Історичному досягненню свої гучні дали імена Поліна Бугрова, Євгенія Кантемир, Раїя Альмалалха, Анастасія Алимова, Софія Лаврова та Марія Столяренко. На груповому етапі вони програли датчанкам, перемогли Естонію та Німеччину. У півфінальному матчі знову поступилися збірній Данії та посіли третє місце. Три золоті, одна срібна та 9 бронзових медалей – це підсумок виступу кадетської збірної України на Кубку Європи Ю-18 з дзюдо у словацькому Шаморині. Дві нагороди на місцевих татамі здобули харків'яни. Хазар Гейдаров приніс українській команді срібло. 17-річний вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова зупинився за крок від перемоги у ваговій категорії до 60 кілограмів. Вигравши 5 сутичок іппоном, Гейдаров у фіналі поступився дзюдоїсту з Грузії. Ксенія Кирильчук боролася у вазі до 52 кілограмів і стала бронзовою призеркою. У поєдинку за третє місце вона заспокоїла больовим прийомом на руку австрійську спортсменку. Як завжди, Ксенію готували до змагань її батьки Андрій Кирильчук та Катерина Соломянова-Кирильчук. У медальному заліку Кубка Європи Ю-18 українські кадети були другими. Жіночі футбольні клуби «Металіст 1925» і «Сістерс Одеса», закривши 14-й тур чемпіонату України у вищій лізі, одночасно дали старт другій половині сезону. Цей матч мав відбутися ще в середині грудня, але був перенесений через затяжну повітряну тривогу.
Кидання не вдалося перервати його. Вихід майже сам на сам підкат, але м'яч летить повз ворота. Очікується подача.
Спроба номер 2 вдалася.
Точно не буде розіграшу.
Друга та третя команди таблиці показали цікавий та зовсім не зимовий футбол.
Навіть удар по воротах дуже небезпечна була. А зараз, як ми бачимо, що гравчині захисниці, так?
У першому таймі вони обмінялися голами.
Продовжує після цієї атаки, але не жахлива помилка Анастасії Клімової і забиває зараз Металіст 19-25 гол.
Капітан «Металіста 1925» Дар'я Панащенко здивувала воротарку господарів на 22-й хвилині. Хесус Мар Кольменарес відновила рівновагу на 39-й.
Фантастичний гол від Сістер!
У грі завжди є місце відпочинку, який пішов на користь харків'янкам.
31 1-2 на 49-й хвилині гри.
Невдовзі після перерви Апанащенко оформила дубль на 59-й хвилині.
15-й гол Апанащенко у нинішньому сета.
Вероніка Андрухів збільшила перевагу до двох м'ячів 3-1.
Сістерс. Металіст 19-25 збільшує перевагу в рахунку на 58-й хвилині.
Перелом нічого подібного.
1-3 стає рахунок. Ходить суперницю, виходить на ударну позицію Капанарес!
У середині другого тайму Яна Котик сфолила у власному штрафному майданчику, заробила друге попередження і достроково пішла у роздягальню.
Підкатить саме на пенальті! Яна Котик завершує для себе цей поєдинок.
А Дар'я Ілкова, реалізувавши пенальті, скоротила відставання Сістерс до мінімуму.
2-1. Не дуже гарно зараз була з гравців Металіста 19-25.
Більше того, на 74-й хвилині одеситки отримали шанс Зрівняти рахунок за допомогою ще одного 11-метрового удару, але камерунська захисниця місцевої команди Жозефін Ганді промахнулася.
Неймовірно, другий пенальті для Сістерс у Ганді розбігається, б'є і промазує повз ворота одеського колективу.
«Металіст 1925» виграв 3-2 та наздогнав полтавську «Ворсклу».
Прострільна передача. Рішеннями Металіста 19-25. Стійка!
У обох команд по 42 очки.
Рятує, хто перший на підбиранні. І ще один удар.
Найближчої п'ятниці лідери зійдуться у очному протистоянні.
Клімова тягне. 2-3 рахунок у сьогоднішній грі.
Там підтягується ще львівських вболівальників було 500, якщо так взяти за десятибальною шкалою, Кірку, Барси так трішки Михайлишин.
Футзальний МСК «Харків» приймав у 17-му турі першої ліги України головного аутсайдера таблиці львівський «Найті». До перерви суперники результативними діями не відзначилися, а відпочивши, наколотили 6 м'ячів.
Ух, який момент! Гол! Які забиває нарешті! Забігає, я так розумію.
Точнішими виявилися харків'яни – 4-2.
Нарешті все. Ох, і одразу м'яч тисну роботу явно, що на спробу удар.
Ярослав Лимар і капітан команди Олександр Поживодько забили по одному м'ячу. Кирил Братенко вистрілив дуплетом.
І гол! Гол! Показує, пробує так.
Це третя перемога городян у регулярному чемпіонаті.
Можливо, реабілітуватися. Сам привіз і ні. Гол!
Ми все ж багато комбінували, іскали пути до їх ворот, однак і найти дуже непогано грав в обороні, прикривав всі зони, не програвав нашим достатньо індивідуально сильним деяким гравцям один в один. У нас було ще ну, більш свіжі, ще декілька хлопців, які могли б вийти. Но ми вместе з командою подумали і в конечному то прийняли рішення нічого не міняти. І так вийшло, що переможців не судять, і значить правильно. Хоча немного жаль то, що ми не перевірили в бою нашу третю четверку.
Набравши 19 очок, МСК «Харків» піднявся в таблиці з 5-го на 4-те місце.
Ще мовчить Крюков, мовчить Чалий. Ось і четвертий прийшов, тільки побачив і Тенора.
Від столичних команд «Фантома», «Громад» і «Скайап Київ Футзал-2» городяни відстають на 15, 3 та 1 турнірний бал відповідно.
Момент, гол! 4-2!
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків.
4-2! 5 секунд, 4, 3, 2, 1 і все.
Спортивні новини.
Перемога Харкова 4-2 у цьому непростому матчі.